Єдина та незалежна. Понад століття тому український народ зробив крок до об'єднання, проголосивши акт злуки між О Ен Ер і ЗУНР. Ця подія стала історичним символом прагнення до єдності й незалежності. Нині наші військові знову намагаються об'єднати Україну, пошматовану окупантами. Як у Чернівцях відзначили День Соборності, далі у сюжеті.
Нині із загальнонаціональної хвилини мовчання у Чернівцях розпочали День Соборності. І якщо майже сотню років тому українці показували свою єдність, об'єднавшись у живий ланцюг, нині вони демонструють це, схиливши голови в пам'ять про тих, хто поклав своє життя на вівтар свободи та загинув від рук окупантів. З лампадкою до стели буковинських героїв прийшла і пані Лариса. Мовчки разом із колегами з Буковинського державного медичного університету вони подякували військовим та поклали лампадки до портретів.
Ми зупинилися саме біля фотографії нашого випускника Трепка Владислава Віталійовича. Він загинув під Дебальцево дві тисячі п'ятнадцятого року. Цього року якраз, ну, буквально через місяць буде десять років, як його немає. Тобто це ще раз і ще раз підкреслює, як довго триває ця війна. Це не сьогодні, не вчора і не три роки тому, ще від дві тисячі чотирнадцятого року. І наші хлопці почали гинути ще тоді, а не сьогодні, не вчора. І про це треба пам'ятати. І, знаєте, як то кажуть, що українці, на жаль, всмоктали той комплекс меншовартості. І е, треба від нього позбуватися назавжди. Треба бути сильними, мужніми і, е, розумієте, націон-, національна ідея – це те, що має пронизувати наше життя.
Жінка переконана, Україна неодмінно вистоїть та знову буде єдиною.
Складно переживати ці складні часи ще раз, і ще раз, і ще раз, коли Україну все-таки намагаються роз'єднати, не об'єднати, а роз'єднати. Я сподіваюся, що цей рік буде переможним і Україна буде міцною, єдиною назавжди.
Та додає, відзначати День Соборності, як колись масово, можна буде після перемоги. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.